私の名は吉良義景、年齢さんじゅうさんさい。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。仕事は亀有チェーン店の会社員で、
І так, нарешті довчик. Але спочатку <laughs> моменти перед відео. Момент, правда, один. У нас з другом великий збір аж на три бригади одразу. Це сто дванадцята бригада Т Р О та п'ятдесят шоста і п'ятдесят третя бригада Зе Се У. Що треба? Та дохуя чого. Броніки, каски, змінні шини, аптечки, багато чого. І сума теж велика, сто двадцять тисяч. У нас вже є десь третина, якщо я правильно пам'ятаю, але допомога все ще потрібна, тому долучайтесь. Вкладіть власну гривню у майбутню перемогу. І якщо не допоможемо зараз грошима на снарягу, потім будемо скидуватися батьками ріднім воїнів, але вже з трохи іншою ціллю. Реквізити збору в описі та в закріпленому повідомленні. А тепер до відео. <coughs> Так от, другий Dow. В мене є ще огляд на перший, посилання суну де-небудь в описі. Другий Давніч виходив десь у дві тисячі дев'ятому році, і я пам'ятаю, що хайп по ньому був дуже і дуже сильний. Аж поки він не вийшов. Реально, от як тільки вийшла друга частина, про неї майже відразу перестали говорити. В чому причина? Невже гра таке гамно? Ні, абсолютно точно ні. Гра хороша. Але в неї є деякі проблеми, які, як я думаю, і призвели до того, що хайп довго не протримався. Перша з цих проблем – гра інша. Другий Dow відчувається абсолютно, абсолютно по-іншому, не так, як перший. І це могло багато кого відвернути, бо люди чекали чогось дуже схожого, але кращого. Це як ем, вхопитися за першу в своєму житті цицьку, і потім ти очікуєш, що наступна буде набагато краще, або хоча б просто хочеш цього. І тільки потім ти розумієш, що діло взагалі-то не в цицьках, а головне, щоб людина була хороша і по дорозі, щоб було весело. Друга причина – розробники і видавці не вгадали, чого саме хочуть гравці і фанати. Приблизно в цей самий час вийшла компанія героїв, де розробники сконцентрувалися більше на тактичному і не такому масштабному геймплею. Цією дорогою пішли і коли обирали, що робити з другим довом. І настільки, сука, сильно промазали, що якщо б це був секс, то замість вагіни вони попали в дупу сусідського собаки. Бо буквально всі, кого я знаю, надіялися, що буде більше, епічніше, щоб юнітів було дофіга, щоб титани ходили і розмахували плазмою, щоб орбітальні станції заряджали лазерні піструни в ратяку Абадону. А розробники навпаки, вони пішли в сторону зменшення і більш тактичного підходу. У чого, звісно, появилися свої поціновувачі, але більшість фанатів була тупо розчарована. Про рівень їх розчарування можна сказати те, що найпопулярніший мод на Dow два – це Unification. І там якраз робиться те, чого фанати хотіли. Все робиться більш епічним, додаються юніти, сторони конфлікту, великі карти. Бо Warhammer в ті часи був в основному тільки про пафосність і кровожерливе мочилово, а найпопулярнішим жанром літератури було болтер-порно. Можливо, так воно є і зараз, але в цей час хоча б стали появлятися більш камерні і соціальні історії, як от Мульт Interrogator або серія Warhammer Crimes, що стало доволі сильним ковком свіжого повітрю для всього сеттінгу. Да, і раніше були Ейзенхорни з Рейвенорами, але це був, це були як окремі такі моменти маленькі. Їх не було в кількості, це не були серії великі. Це були поокремі книги, поокремі невеличкі історії з двох-трьох книг, пов'язані між собою, але не більше. Не було руху цілого, були тільки окремі представники. Я взагалі із врат і хотів би більше соціальних або детективних та навіть трилерних речей, але то таке, я би і хорор по Вархаммеру читав би, головне написати кайфово. Тим більше, що в Вархаммері, ну, дуже дохуя моментів, які можна показати в доволі вдалому хорорі. Тому, загалом, підсумовуючи все, що я сказав до цього про гру, я не дуже здивований, що такого сильного хайпу по другій частині не було. І хоча мені дійсно сподобалася друга частина, я б теж хотів би щонебудь більш масштабне. Якщо ми вже і робимо стратегію по Вархаммеру, то давайте зробимо її стратегічною, чорти б нам в сраку кашляли. Щоб полки імперської гвардії перлися вперед, щоб дроподали падали на дівчину одного комісара з відомої пісні, щоб титани стріляли один одному в їбало з автоматичних пушок розміром з мамаша адміна трухи, а потім екстермінатус прямо в дупу сланеш, і воно стогне та кричить. Ну або просто, щоб місилово було нормальне і криваве. Да, коротше, мені сподобалося, але я б не відмовився і від більш епічної стратегії по Вархаммеру. Так а що по суті? Що такого змінилося в цьому вашому давнічу, що від нього так відвернулися фанати? Сам по собі, по суті, геймплей не сильно змінився. У нас тут все ще є той самий загін дурачків, який ми отримаємо на самому початку місії, будівництво бази, захват точок, виробництво загонів, вся оця от стратегічна піжня. В плані базового геймплею Dow не дуже сильно помінявся. А от чого розробники дійсно змінили, так це зменшили масштаб всього, що відбувається. Це було зроблено для того, щоб натомість збільшити глибину керівництва власними загонами, підвищити тактичність м'ясорубки. Тепер ми більше контролюємо наших бойових ідіотів, можемо більш оперативно їх переставляти, і тепер від вибору позиції дуже і дуже сильно залежить і ефективність підрозділу. Залишити бійців на відкритій місцевості – це все одно, що пернути в завірюху і Надіятися на те, що буде воняти. Їх знесуть за лічені секунди, навіть квакнути не встигнуть. При цьому вибір окремих юнітів доволі великий, але є проблема. Сильно зменшена кількість загонів загалом, а значить, тобі треба краще слідкувати за балансом складу твого війська. Бо якщо, наприклад, висрати занадто багато кулеметників, то не вистачить звичайної піхоти. Кулеметників зажмуть в кліщі і повидирають їм всі золоті зуби через жопу. Або, наприклад, не вистачить техніки, і як тільки на полі боя підвалить перший ворожий танк, то в дупи кулеметників засунуть ногу так глибоко, що ще рік потім вони будуть відчувати в роті присмак поліролі для чобіт. Тобто загалом вони врізали масштаб битви для того, щоб збільшити масштаб пропрацьованості геймплею. І я не кажу, що якийсь підход краще за інший. Невеликі тактичні ігри з глибоко пропрацьованим геймплеєм – це круто, це піздато, це майже як стояти в маршрутці і випадково побачити шматочок циці дівчини попереду крізь короткий рукав її блузки. Це магічний момент, який змушує переоцінити життя і зрозуміти, що в майбутньому нас можуть чекати і світлі моменти, а життя не закінчується на роботі і твої переживання та життєвий досвід чогось варті і комусь важливі. Так само і великі стратегічні ігри. Вони можуть бути дуже піздаті і прекрасні, великі і епічні, з розмахом та задумками. Просто для всього цього треба свій час і свій контекст. Я вважаю, що не дивлячись на те, як мені подобається другий Dow, вони прогадали з контекстом. Тому що в цій частині ми теж воюємо за цілу планету. У нас відбуваються битви галактичного масштабу. Але все це на картах розміром з той кармашок на джинсах, про який нам в піздючестві розказували, що він для презервативів. Один з презервативів так довго лежав в мене в тому кармані, що я потім не зміг його дістати, і він там так і залишився. І не тільки в мапах проблема, бо на всі ці епічні битви і захоплення всієї планети гра щедрою рукою видає нам загони в три з половиною дібіла. В мене колись на районі бомжі дралися за чавунну ванну, так там і та народу більше було. Тому що, якщо специфікувати, то проблема в тому, що нам кажуть, ми зараз піздуємо на епічну битву між добром і злом, між правильним і неправильним, між правдою і кривдою. Там порішається взагалі все. Ми приходимо, а там два дурачка б'ють один одного по яйцям. І це все. І потім, коли один з них виігрує, нам кажуть, що типу, все, битва закінчилася, зло побите і виїбане. Але це зло було виїбано в битві на двох дебілах. Не співпадають масштаби того, про що нам говорять, і масштаби того, що відбувається на екрані під час гри. Коротше, до чого я веду? Розробники не вгадали з контекстом, бо зменшивши масштаби геймплею, вони забули зменшити масштаби подій. От якщо б це все було в атмосфері перестрілки в Некромунді між бандами, було б чисто контекстуально набагато краще. А так, знову ж таки, це якби вас позвали на пригоду, пообіцявши великі епічні битви, а вийшло тільки з якимись гопніками за гаражами за брудний шприц з героїном помахатися. Наче і весело, і героїн смачний, але якось не то, бо обіцяли трохи інший замес. Обіцяли щось трохи більше і епічніше. А, ну і основне, всі хотіли більше рас, більше фракцій, більше юнітів, а в другому довчику цього всього залишилось або так само, або стало навіть менше. Да, Додали тиранідів, але вирізали дохуя кого. Наприклад, в оригінальному Дові були лише маріни, орки, ельдари і ніди. Тобто той самий набір рас, який був в самій першій частині, яка вийшла хуй зна коли. Єдине, що там додали, це от тепер у нас, окрім трьох стандартних рас, є ще й тираніди. І все. Та й далі ситуація ставала не сильно краще. Найбільше фракцій було в Retribution, додали ще імперську гвардію і Хаос, який залишився ще з Chaos Rising, але в основному це все. Е, блядь, а я все ще пам'ятаю, як ми з пацанами мріяли, що от в другому то дові як додадуть всі полки імперської гвардії, або хоча б самі знамениті. Про геймплей це загалом все. Що далі? А далі у нас сюжет. В другій частині є як прекрасні моменти, так і відверто образливі, наче мені харкнули прямо у саме прекрасне, у мою банду по кілтіму. Основний плюс – кампанія оригінального Дову другого. Основний, найсолодший і найсексуальніший, як мами моїх тіммейтів в Хенті, плюс кампанія Chaos Rising. І, сука, найхуйовіший, найобосраніший, найгалімий вонючий мінус – це кампанія Retribution. Я б цю хуйню навіть кампанію не назвав би, так дешева галера, в яку ідуть працювати всі ті, хто пройшов курси, як стати КУА за два тижні. А тепер детально. Будемо розглядати одну кампанію за іншою і робити по ним окремі висновки. Тільки в різних відосах. <laughs> Да, тут буде сюжет тільки оригінального Dow два, а Retribution і Chaos Rising розглянемо в інший раз. В оригінальному другому Дові ми хто? Ну, тут все просто. Ми продовжуємо грати все за той самий орден кривавих сорок. Часи йдуть, а розробники не міняють бігову лошадку, те і ніколи більше не поміняють. Криваві ворони будуть місцевим варіантом Данте, який вже давно хоче здохнути або хоча б на пенсію, а йому ніяк не дають. Якщо, звісно, коли-небудь ми дочекаємося наступної частини Дову, на що я поки не буду ставити власні гроші, бо мені здається, що цю франшизу вже можна потроху закапувати, тільки передати розробникам модів засуджені ноги, щоб використовували їх як святині. В оригінальній другій частині ми граємо за безім'янного командира сили, себто Форс Командера. Разом з ним та з сержантом на ім'я Таркус ми висаджуємося в чергову залупу Імперіума, щоб повикидати звідти весь запас підзалупного сиру і встановити там нарешті імперське правосуддя. Тим більше, що прямо зараз там капітан Девіан Тул відбивається від орочої навали та, судячи по обстановці, від напруги він скоро перне так сильно, що хребет в силові троси провалиться. Там ми допомагаємо капітану дати ногою по зеленим жопам, а потім бігаємо по планеті, збираючи інших хворих на голову покемонів – сержанта Кіруса та Авітуса. Після цього ми збираємо всіх цих бойових дебілів в купу і йдемо в місцеві шахти, бо там почався якийсь мутний двіж. І крім того, що на місці ми ловимо сраних ельдарів, які знову приперлися пхати носи в чужі справи, так ще й попадаємо в орочу засаду. Слава Одіну! Тут є ще один сержант, сержант Тадеус, який допомагає впоратися з цими негараздами.
А далі ми бачимо прекрасний сеанс пристрасного і гарячого сексу між жабами та гадюками. Себто дивимось, як орочий мекбос Бетзапа пиздиться з ельдарами. Ми, недовго посперечавшись, вирішуємо задавити обох їжаків одним влучним ударом голої сраки. Але, як зазвичай, придавити вийшло тільки одного. Того, що в високій ельдарській шапці. А от Бетзапа знову звалив кудись на гаражі ремонтувати ржаву шоху і пити пиво десант грибне. Хоча перед смертю гостровухий дурачок, який все ще думає, що хитрі плани краще за метод тупо взять і всіх відпиздить, поки не перестануть ворушитися, каже нам, що, мовляв, от зараз прийде старший брат, себто велике зло, і всіх жорстоко шваркне заточкою. Настільки жорстоко, як буває тільки в тих випадках, коли ти малий зробив якусь тупу фігню, а потім набрехав батькам, що то старшак, і ті ввалили йому по жопі. І зараз ти чуєш, як він швидко і агресивно гупає в сторону твоєї кімнати. Але нашим героям тупо поїбать. Ну і правда, що там ельдарам вірити? Вони, напевно, ніколи і кухля вишневого тетерева не випили, таким чувакам віри нема. І плюс, вони, як справжні вонючі зрадницькі ксеноси, не підписані на мій YouTube канал і на телеграм-канал не підписані, і тим більше не підписані на канал, де я проводжу рольові настольні ігри, а ви підпишіться, будьте солодкими бубочками, всі посилання в описі відосу. Після розмови з помираючим Ельдаром ми збираємо лех і валимо на Тіфон Прайм, де Ельдари знов щось доїбалися до орків і вчинили справжню бучу. Поки розбираємося тут, орки починають штурмувати столицю, та ще й громадяни розказують, що якісь місцеві таракани пережерли дихлофосу і тепер бігають навкруги та жруть корів. Ми спочатку думаємо, що це може бути чупакабра з Рівненщини, але потім пригадуємо, що Warhammer, звісно, дуже депресивний сеттінг, але не настільки депресивний, щоб тут працювала Т С Н. Тому висновок залишається тільки один – це не чупакабра, а тираніди. Вриваємося у весь цей двіж з ноги, нарешті вбиваємо Мекбоса, але тут до нас з посмішкою хижою підкрадаються тираніди і хапають нас за яйця. Спейсмарінам вдається вирватися з цієї хватки, але одне яєчко таки залишається в лапах тараканів. Капітан Тул смертельно отруєний. Ми, правда, мстимося тараканам, а також посилаємо епічну, пафосну і величезну занепокоєність і обуреність всім імперським громадянам, які там залишилися, і хуяримо бомбами все, що в столиці могло ще хоч якось ходити. Після такого удару прямо в сраку, спейсмаріни вирішують, що треба накірніть охуєвших тарганів і збираються придумати якусь свою біозброю, а точніше вірус, щоб боротися з цими ордами. Після чого ми збираємо зразки токсинів як основу для вірусу і щоб вилікувати Тула, скануємо флот тиранідів і захищаємо завод, де цю біозброю можуть виробити. І після цього починається фінал.
Тул відроджується як дредноут, бойова баржа, психічно зґвалтована тиранідами і не може до нас добратися. Весь фліт тараканів атакує планету, щоб нарешті пожерти. При цьому ми бігаємо навкруги, відмахуючись від всього цього зубатого гамна силовими ложками і намагаємося скормити їм вірус. Ми фактично уособлюємо собою конспірологічну теорію про штучне походження коронавірусу і бігаємо серед китайців, пхаючи кожному з них в рота заражених летючих мишей. І нам вдається, але з планети не втекти, бо наш корабль розколочено, а вірус най і вбиває хтонічних жопошників, але надто повільно. Це кінець.
We Blood Ravens select our initiates from this world's fierce warriors. Caldera.
Але в самому фіналі прилітає Габріель Ангелас, роздає нам похвали, а супротивникам пізди. І все закінчується добре. І на цьому місці завершується сюжет для оригінального Dow два. І виглядає він непогано. Да, доволі стандартне болтер-порно, але хей, все ж таки це не візуальна новела про вагітного Сталіна, якого кинув Гітлер, і тепер він мати-одиначка, яка намагається виростити дитину в антиутопічному світі розумних грибів. Тому тут явно не такі високі вимоги до якості сюжету. Тим більше, що в продовженні Chaos Rising все стає трохи краще. Там у нас є реальний вибір під час кампанії, який може повпливати як на проходження, так і на фінал всієї історії. Для мене в той час це було максимально незвично, бо все ж таки це стратегія і якось дивно, що нам взагалі дають щось вибрати. Але про це наступний раз. В наступному відео я огляну одразу і Chaos Rising, і Retribution, обидва доповнення до оригінального Dow. Бо якщо в Chaos Rising ще є щось в плані сюжету, що можна обговорити і потикати палкою, то у Retribution є хуй. Вонючий такий, абсолютно некрасивий. І да, підпишитесь на цей канал, на мій YouTube канал, де ми з друзями граємо в рольові настольні ігри. Ще й на Телеграм підпишитесь. Ми там розіграємо міньки, збираємо гроші на З С У, та і я інколи пержу приколами. А поки що, всім пока. Бережіть себе, мийте попу, не забувайте, що качки на озері безкоштовні, і ви просто можете взяти собі одну, і ніхто вам нічого не зробить. Донатьте на З С У і будьте щасливі. Ну або хоча б кушайте хорошо. А, да, ще одне. А що сталося з дурацьким їжаком на тамбнейлі? Лол та жупа, їбу дурацький їжак. <laughs> Все, немає їжака, ідіотський їжак. Давайте харкати на нього і сміятися над ним. <laughs> Ой, їжак, дурачок, їжак, пуханюх. Що ти мені зробиш, дурацький їжак? Ти навіть не справжній гвардієць, чисто хтось прикольнувся і таку тварину в армію записав.